Привіт, друзі! Давайте зіграємо в гру "Монстрики". Мітя, ти будеш грати в гру?
Так, буду.
Ну давай, вибирай першу карточку, вибирай. Перегортай, хто там в тебе?
То перчик.
Перчик. Так, батончик, тепер твоя черга. Хто там? Зубастик. Зіронька, тепер ти. Так, подивимося, яка карточка. Назву його Рогастик. Так, тепер хоче Пуся. Де Пусічка наша? Пуся. Обирай карточку. Хто це в тебе, Пусічка? А ну скажи.
Цыпленок.
Цыпленок, ципочка, да? А тепер совушка наша мудра. Уху, уху. Обираю карточку. Так. Подивимось, хто тут у нас. Ящірка. Молодець, буде ящірка в нас. Касік буде. Оця карточка. Так, подивимось. Так, хто це? Листочок, листочок. Зелений листочок. Молодець. А тепер ми зустрінемось в наступній грі. Друзі, помашемо всім крильцями та лапками і скажемо до побачення. До побачення!
До побачення.
До побачення. І Пусічка де наша? Ну, пошукаємо її. До побачення, малюточка.